Кіровоградське тепло планують зробити енергонезалежним. В області розробили план переходу на опалення альтернативними видами палива. Про подробиці переоснащення котелень розповіла директор обласного департаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук на щотижневій апаратній нараді. За її словами, найбільше споживають природного газу в Кіровограді, Олександрії та Світловодську. Саме в цих містах передусім мають з'явитися автономні котельні. Вони працюватимуть на вугіллі та пілетах. Це дозволить економити кошти і не підвищувати тарифи на тепло. Для втілення цього плану у життя чиновники планують залучити міжнародні кредити під гарантії держави.
Після того, як ми узгодимо ці заходи з Міністерством регіонального розвитку, департамент внесе пропозиції щодо змін до обласної програми модернізації комунальної теплоенергетики. Робота передбачається дуже велика, потрібно буде залучення значних капітальних вкладень.
Президент України якраз і ставить перед нами, перед місцевими владами завдання знайти такі проекти, реалізація яких дасть можливість, по-перше, оптимізувати наші енергетичні затрати, залежність України від зовнішніх постачань природного газу, по-друге, дасть можливість не підвищувати тарифи.